Вітаю, мої космічні любителі астрології. Періодично у мене питають, що таке соляр. Зараз коротенько розберемо це питання. Взагалі, слово означає сонце. Ще називають солярний гороскоп, я ж називаю це персональний новий рік. Справа в тому, що коли ви народилися, ніби сфотографувало небо положення кожної зірки, кожної планети, в якому вона знаці, градусі, в аспекті до інших планет. І ви вже маєте певні таланти, здібності, кармічні обов'язки, ваше призначення. І ось з того ж часу сонце не зупинилося, так? Воно продовжує рухатися, ми називаємо його транзитним. І ось коли транзитне сонце співпадає з вашим натальним, градус в градус, хвилина в хвилину, секунда в секунду, то відкривається новий солярний рік, нова енергія. В принципі, ми можемо відчувати дію соляру ще за кілька місяців до нашого дня народження. Зауважу, що кожен рік час настання солярного нового року, він різний. І тільки ви будете знати, ну і ваш астролог, коли ж точно вам відмічати ваш новий рік. Це один із методів прогнозу, який показує, який буде ваш наступний рік від одного дня народження до наступного. Це все залежить від того, в який дім попадає солярне сонце, та і сфера буде більш активна для вас, вона буде мати більше значення для вас. Ви можете бути обізнаними вже, коли краще починати якісь справи, коли відпочивати. Тепер я думаю, що ви зрозуміли, що солярний гороскоп – це коли транзитне сонце повертається в точне положення того сонця, яке дано нам при народженні. Солярний гороскоп будується, щоб проаналізувати один рік життя людини та сфокусувати увагу на тому, де буде відбуватися активність, на яку будуть вказувати інші методи прогнозування. Дякую, що були зі мною. До наступних зустрічей в наступних відео.